Вітаю вас, друзі! 9 квітня сьогодні. І сьогодні Еммануель Макрон, той, що президент Франції, ви його добре знаєте, зробив заяву, що зараз погода військова і не час для переговорів Росії і України. Мовляв, такий спосіб він натякнув, що останнє слово ще буде за українцями однозначно, і лише тоді можна говорити про якісь перемовини Путіна і Росії про примирення, мир, чи я не знаю, що він там мав на увазі, але в цій частині його також підтримує і Сі Цзіньпін. Я не поспішав би зараз кидати в нього камінням, тому що треба розібратися, що взагалі він мав на увазі за цими умовами, передумовами можливих наших переговорів з росіянами, про які вже починають говорити про контрнаступ і так далі, і чому саме це пролунало, як зараз Франція почала зближуватися з Китаєм, але чому залишається на проукраїнських позиціях. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, бо направду це стає дуже цікавим. І відео, звісно, поширюйте своїм друзям, я вам буду за це шалено дякувати. І так, сьогодні Еммануель Макрон, ну, можливо, вчора чи сьогодні, не настільки важливо, але сьогодні вийшло інтерв'ю Еммануеля Макрона двом виданням «Політико» та французькій щоденній газеті «Ехо». «Лес Ехос» називається вона. Я вам зараз спочатку характеристику Лес Ехоса дам, тому що тут фактично, ну, вижимка, пряма мова Макрона, бо Політико, як завжди, прикрашається своїми епітетами, міркуваннями. Хоча там зробили вони дуже цікаву зноску. Політико наголошує, що матеріал вийшов лише тоді, коли погодили його в адміністрації президента Макрона. Тобто без цензури нічого не публікується. Вони так, мовляв, натякають на ущемлення свободи слова, але менше з тим. Макрону дуже важливо, аби не викривили те, що він їм говорив. Так от, якщо повертатися до першого інтерв'ю Лес Ехос, то там президент Макрон ще раз наголошує, сказав, що погода зараз військова, про переговори не може бути мови, і це однозначна позиція і Сі Цзіньпіном. Він наголошує на тому, що історія прискорюється, паралельно нам потрібне прискорення європейської військової економіки. Бо наші засоби масової інформації взяли саме цитату про переговорів, а от про військову економіку, про стратегічну автономію Європи вони ні слова не сказали. Ну, на превеликий жаль, так. Тому я вам зараз пояснюю, що там не лише в українське питання йшло, а саме претензії Макрона на домінування в Європі, які він давно-давно сповідує, а маючи давній конфлікт зі Сполученими Штатами Америки, які зараз дуже потужно впливають на Європу, він робить пас Китаю і в такий спосіб намагається з ним підтримати тісні зв'язки. Ну, в цій частині Сі Цзіньпін дуже сильно виграє. Втім, знову ж, не поспішайте кидати камінням в Макрона. Він зайняв дуже хитру і нам зараз корисну позицію. Пояснюю. По-перше, що він сказав в цьому інтерв'ю? Підтримка принципів статуту Організації Об'єднаних Націй, коли він говорить про можливу співпрацю Китаю та Європи, ну і перемир'я або мир Росії і України. Про перемир'я, звісно, ми мову ніколи вести не будемо, але він десь там, можливо, натякає. Ну, він перемир'я слово не говорить, він говорить про переговори як такі. Друге.
Чітке нагадування про ядерну енергетику і про те, що Китай має з'ясувати наслідки того факту, що президент Путін розмістив ядерну зброю в Білорусі за кілька днів після того, як дав обіцянку не робити цього. Зараз Макрон натякає на те, що Путін вже розмістив ядерну тактичну зброю на території Білорусі. Я кілька разів перепровіряв цю інформацію, перекладав її, уточнював. Наші ЗМІ не пишуть про це, ну, що вже ядерна зброя розміщена на території Білорусі. Але Макрон конкретно про це не те, що натякає, він говорить про це в минулому часі, що Путін це вже зробив. А Китай має на це відреагувати. Третє, на чому наголошує Макрон у своєму інтерв'ю для французької газети Les Echos. Дуже чітке нагадування про гуманітарне право та захист дітей. Це також основоположна річ, на якій він наполягає. І четверте – прагнення узгодженого та міцного світу. Чому Макрон має свій інтерес до Китаю? Чому він з Китаєм почав говорити про взагалі співпрацю, ну і таке інше? Китай давно прагне налагодити тісні стосунки з Європою. Він про це ще говорив із Олафом Шольцем, який був з візитом минулої осені минулого року. Я вам про це розповідав. Відео залишаю право в верхньому кутку. Можете подивитися, це позавчорашнє відео. Там детальніший аналіз офіційного візиту Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії, і Макрона, які разом прилетіли до Пекіна. Але що говорить Макрон? Тоді говорив на підсумковій прес-конференції з Сі Цзіньпіном і нині говорить. Він говорить про ці чотири основоположні речі, про які я вам сказав, які, в принципі, розділяє і Китай. І також він говорить, що не може бути стійкої європейської безпекової архітектури, допоки в Європі є захоплені країни або заморожені конфлікти. Він чітко говорить, як тоді говорив на прес-конференції, що допоки не буде припинена війна Росії проти України, ні про яку співпрацю із Європейським Союзом і Китаєм не можна говорити. Це ненормально. Тим паче він постійно наполягає на тому, що ніяким чином Європа не буде долучатися до китайського питання щодо Тайваню. Так само, як він говорить про те, що Франція не буде долучатися до конфлікту Росії проти України. Він надаватиме військову допомогу, і він говорить про те, що війна дуже серйозно збільшила попит не лише в Україні, а й всюди в усьому світі на військову техніку, а Європа виявилася не готова до цього. І на тлі постійних вимог України постачати зброю, передачі цієї зброї, вони серйозно відчули дефіцит і озброєння, і військової техніки, і так далі, і тому подібне. І зараз, каже Макрон, час настав, коли Європа має подумати про свою безпеку, а саме перемістити виробництво до Європи військової техніки. Він засуджує, що Польща купує військову техніку у Південній Кореї. Ну, як на мене, просто раніше треба було думати про те, щоб цього не робити, а Європейському Союзу мати більший фонд для виробництва різного роду військової техніки, снарядів, обладнання і так далі, тому подібне. І він в прямому сенсі говорить про те, що ну просто настав час стратегічної автономії Європейського Союзу і Європи загалом і незалежності від Сполучених Штатів Америки. Це те, чого дуже прагне Сі Цзіньпін. Тут інтереси Китаю і Сі Цзіньпіна збігаються. Хоча, звісно, Китай зараз дещо хоче відмежуватися від російсько-української війни, мовляв, то вирішуйте самі, ми тут просто миротворці, ми не будемо підігравати цій частині Сполученим Штатам Америки. Ну і от Макрон говорить, що Європа повинна протистояти тиску, щоб стати послідовниками Америки. А такий, мовляв, тиск вчиняється на неї. Тобто, цій всій такій історії доволі цікавій візиту Макрона до Піднебесної, до Пекіну, все ж таки вимальовуються такі пункти, такі речі, де дуже очевидно читається співпраця можлива Китаю і Європейського Союзу. Але не можна однозначно стверджувати, що Європейський Союз згодився на це і він буде послідовним, тому що Урсула фон дер Ляєн, яка була присутня під час цієї офіційної зустрічі, вона дещо менше спілкувалася із Сі Цзіньпіном через саме те, що Пекін тисне все-таки на ЄС. То він знайшов собі такого товариша, як Макрона, і кілька годин він його обробляв, скажімо так. Ну і Макрон дещо змінив риторику, втім залишається прихильним, ще раз скажу, інтересам України. Чому саме Макрон став об'єктом такої дуже прискіпливої уваги і пильності Китаю? Треба просто нагадати, що ще раніше був створений такий собі військовий союз АУКУС. АУКУС – це союз Великобританії, Сполучених Штатів Америки та Австралії, який передбачає створення військового блоку в Тихоокеанському регіоні в районі Південно-Східної Азії, для того, щоб стримувати саме дійсно стратегічні прагнення Китаю. Ну і Китаю, звісно, це не подобається, так само, як і не подобається Франції. А чому ви кажете, до чого тут Франція, запитаєте? У Австралії був контракт на виробництво Францією підводних човнів на суму майже 60 мільярдів євро. Це величезна цифра, і після створення цього союзу цей контракт був розірваний. Ці підводні човни вже атомні вироблятимуть Сполучені Штати Америки. Французи були дуже невдоволені, і вони назвали тоді це рішення ударом в спину. Це знає Китай, це не забув Макрон, тому, ймовірніше за все, він говорить про таку стратегічну автономію. Але він натякає на те, що Європа була, тут він справедливо говорить, впродовж дуже багатьох років інфантильною до російської агресії, до можливих загроз і не готувалася ніяк до інших безпекових викликів, які нині постають перед Європою. Тому тут, в принципі, він за великим рахунком і правий, але для Китаю це якраз та теза, яка дуже потрібна, щоб не побудувався двополярний світ, де з одного боку Сполучені Штати Америки, а з іншого боку Китай. Для Китаю дуже важлива багатополярність на сьогоднішній день. І це за великим рахунком, ну, така проросійська теза. Тобто тут можна говорити, що фактично на сьогоднішній день Еммануель Макрон підтримує і проросійську тезу. Дуже складна ситуація, направду, але Ми повинні винести для себе основне, що зараз в цій історії Макрон чітко стоїть на українських позиціях також. Чому Макрон так зухвало заявляє свої позиції? Я просто вам нагадаю, що Франція є постійним членом Радбезу Організації Об'єднаних Націй і єдиною ядерною країною у всьому Європейському Союзі. Тому, безумовно, недооцінювати військової потужності і геополітичного значення Франції в Європейському Союзі і на всьому європейському континенті не варто. Останнім часом Сполучені Штати Америки більше переваги надають у своїх контактах Олафу Шольцу і Німеччині. Німеччина, направду, сьогодні є найбільшим союзником України у номінальному виразі. Вони надають найбільше допомоги Україні. Хоча, якщо згадувати, наприклад, історію з передачею танків, то першими, хто заявив про передачу танків, правда, колісних, була саме Франція. Франція також надає Україні великої допомоги, але могла б і більше. Чому французи фактично зараз намагаються, і Еммануель Макрон намагається виторгувати більше для себе? Поїздка до Пекіну це показала. Які наслідки матимуть такі заяви Макрона? Я думаю, що це буде суттєве зміщення саме геополітичного контексту у всьому Європейському Союзі. Це і раніше робив Макрон, влаштовуючи переговори із Путіном. Ну, от просто вам нагадаю приклад, що минулого року Макрон з Путіном телефоном говорив найбільше серед усіх іноземних лідерів. Це відзначають навіть самі росіяни. Але толку ніякого не було, так само, як немає толку переговорів Сі Цзіньпіна із Путіним. Путін залишається у своїй парадигмі продовження військової агресії проти України. Але нам своє робити. Тому слідкуємо за цими новинами, слідкуємо за тим, який буде фідбек від інших лідерів Європейського Союзу на таке інтерв'ю доволі неоднозначне Макрона. Обов'язково вам про це буду розповідати, друзі. Це важливо, аби розуміти, який безпековий союз може бути побудований у Європі, а саме на це натякає зараз Макрон, бо він говорить про незалежність навіть від, ну, скажімо так, НАТО, да, якби вони окремо там працювали. Сьогодні такий союз можливий навіть по створенню по рубежу східного кордону Європейського Союзу, як то, до прикладу, Балто-Чорноморський Союз. Ну, я думаю, дискусія лише починається. Тому підписуйтесь, ще раз наголошую, коментуйте, що ви з цього приводу думаєте, ну і поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!